Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Риби. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, для того, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Сподобається відео? Підписуйтеся, якщо ще не підписані. Пересилайте відео своїм друзям та знайомим, щоб вони теж були в курсі астрологічних подій. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Свої прогнози можна дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Для маленьких діток ми дивимося місячний знак. Якщо ви не знаєте знаку свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. В квітні буде зміна енергій. І Венера, і Меркурій будуть переходити в прямий рух. Дуже багато планет саме в вашому знаку зараз, що акцентує теми саме на вас, як на особистості, на ваших власних бажаннях. Тож розглянемо 1 квітня. В цей період місяць, який символізує наше відчуття безпеки, комфорту, нашу підсвідомість, буде у з'єднанні із Ураном, планетою креативності, різких неочікуваних змін, всього інноваційного. Це буде з'єднання в вашому третьому секторі. Оскільки і Венера, і Меркурій зараз ретроградні, то в цей період можуть бути повернення до того, що ви вже знали, зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше. І оскільки третій сектор – це також близьке оточення, ваші колеги по роботі, всі ті, з ким ви спілкуєтеся кожного дня, то ви можете привнести щось нове в спілкування з вашими близькими. Це можуть бути й нові зустрічі, або ж вивчення чогось нового. Наприклад, це може бути і вивчення астрології, підвищення кваліфікації, здобуття нових знань для того, щоб ви могли розглянути ту інформацію, яка у вас вже є, і доповнити її чимось новим. 2 квітня місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону, планети трансформації. Цей аспект буде торкатися вашого 4 та 12 секторів. 12 – це минуло, це дім завершення, далеких земель, символічно є домом управління вашого знаку. А четверте – це сім'я, місце проживання, традиції роду, батьківщина. Тобто цей період може бути сприятливим для впровадження чогось нового саме в сім'ї, для того, щоб ви відсікли із свого особистого простору все те, що вас гальмує, надає вам розвитку. Хороший період, щоб позбутися чогось негативного. Плутон може руйнувати все те, що було побудовано на негативних засадах, що не окриляє вас більше. 3 квітня буде з'єднання ретроградної Венери з ретроградним Меркурієм, а також із кармічним місячним вузлом Раху. Оскільки планети ретроградні, то вони можуть вас повертати до невирішених питань, і це з'єднання буде в вашому першому секторі, тож ви можете переглянути свої взаємовідносини з іншими людьми. Це може бути для вас новий досвід, коли ви по-іншому захочете проявлятися. Це може бути і зміна іміджу, стилю і, відповідно, вашої зовнішності. Зверніть увагу на своє здоров'я. 4 квітня буде гармонійна взаємодія між Сатурном та Ураном. Сатурн – це планета стійкості, порядку, відповідальності, обмежень, кордону. А Уран, навпаки, він за все нестандартне, оригінальне, незвичне. І саме за рахунок цього аспекту, він буде діяти до 10 квітня включно, ви зможете подолати труднощі на шляху до своїх мрій. Ви зможете проявляти дисципліну, наполегливість, відповідальність і в той же час заручатися підтримкою друзів, включати в свою діяльність щось нове, мислити оригінально. Оскільки торкатися буде першого і третього секторів, чудова можливість для того, щоб ви закладали фундамент майбутніх успіхів, пов'язаний з вашими знаннями. Можуть бути багато спілкування, підписання вигідних контрактів для вас або ж перепідписання на ретроградних планетах. Це стосується і закладання фундаменту для подальших успіхів. Стосується воно і ваших знань, і кваліфікації, і недалеких поїздок, і також близького оточення. Чудовий період для комерційної діяльності, а також посередницької. 5 квітня Марс, як планета активних дій, рішучості, ініціативи, буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Цей аспект вже був, тож ви знаєте, як їм управляти. За рахунок прописування планів, наших цілеспрямованих кроків і активних дій ми зможемо досягти поставлених цілей. Аспект торкається вашого першого та п'ятого секторів, тобто все, що пов'язано із вами як з особистістю, та всім тим, що вас надихає, що дає вам бажання розвиватися, творити. Це дім натхнення, хобі, дітей та коханих людей.
Також 6 квітня буде гармонійна взаємодія між Марсом, Місяцем, які будуть у з'єднанні, та Венерою, Меркурієм, Сатурном та кармічним вузлом Раху. За рахунок з'єднання місяця із Марсом ви зможете діяти інтуїтивно, головне не поспішати, не конфліктувати, щоб не було імпульсивних дій. І цей аспект також торкається першого і п'ятого секторів. Чудовий період для зустрічей, для святкувань, для нових знайомств, для виступів. 7 квітня буде гармонійна взаємодія і між Сонцем, і між Місяцем, а також Юпітером. Якщо Сонце – це наше я, це наша свідомість, це те, як ми проявляємося, творчість, а Місяць – це наша підсвідомість, наша інтуїція. Юпітер це все розширює. Юпітер надає нам можливість проявляти авторитет. Це планета успіху. Розряджатися якраз цей аспект буде на ваш четвертий сектор, тобто ви можете проявляти саме ініціативу та наполегливість, сяяти як сонце для своїх членів родини, все, що торкається нерухомості та місця проживання. Також 7 квітня Меркурій буде переходити в прямий рух, і за кілька днів до та після 7 квітня він в стоянні, тобто акцентує теми, які стосуються інформації, спілкування, недалеких поїздок. Він буде розвертатися в вашому першому секторі. Це в першу чергу буде стосуватися вас як особистості. Сміливо заявляйте про себе, виступайте, спілкуйтеся, заводьте нові контакти. Чудова можливість для того, щоб ви закладали фундамент, прописували плани. Починати активно діяти нового нічого не потрібно, оскільки він в стоянні, а вже через кілька днів, коли і Венера перейде в прямий рух, ви можете починати діяти. А Венера недовго буде думати, вона буде переходити 13 квітня також в прямий рух в вашому знаку. І 13 ж квітня ми будемо відмічати з вами повню. В цей період місяць стоїть навпроти Сонця, і він буде давати вам ясність в темах, які стосуються восьмого сектору. Тобто ви можете отримати результати, або ж може бути кульмінація подій і ясність в темах, яка стосується розподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, також питаннями спадку, митного контролю, оподаткування, страхування, аліментів та різноманітних соціальних виплат. Це може бути і отримання інвестицій від ваших вкладань, підписання важливих договорів. Можливо, для когось звістка про народження дитини, адже восьмий сектор – це дім зачаття, і це дім пов'язаний із езотерикою та психологією. Більш детально зніму окреме відео обов'язково на цю тему. 16 квітня Меркурій буде переходити в прямому русі в знак Овен, ваш другий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування та інформації, а другий сектор – це ваша самооцінка, робота голосом, ваші власні ресурси та фінанси, тож ви зможете сміливо заводити нові контакти, підписувати договори фінансові. А також, що стосується ваших доходів, джерел доходів, можуть бути зустрічі з партнерами, з клієнтами, чудовий період для виступів. 18 квітня Марс буде переходити в знак Лев, ваш шостий сектор. Тобто це буде активність, яка пов'язана із вашими рутинними побутовими обов'язками, тим, що ви робите кожного дня. Оскільки шостий сектор – це дім роботи в найм, це дім допомагаючих професій, режиму дня, здорового способу життя, чудово впроваджувати нові звички, позбавлятися від негативних. Можна нормалізувати свій графік дня, чудовий період для початку занять фізичними вправами, а також прояву ініціативи щодо допомоги іншим людям. Можете проявляти активність і в своєму колективі. 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець. Планета буде давати вам можливість накопичувати, проявляти щедрість, бути хорошими фінансистами. Третього сектору буде торкатися ваше сонце, тобто ви можете сяяти, подавати приклад щедрості саме серед вашого близького оточення, колег по роботі, сусідів, родичів. Хороший період для того, щоб ви займалися підвищенням кваліфікації, або ж це сприятливий час для підписання різноманітних угод, мандрівок. 20 квітня починає діяти напружений аспект між Плутоном та Чорним місяцем, і цей аспект буде діяти включно до 5 травня. Аспект напружений, оскільки це квадратура, яка вказує на різкі неочікувані зміни. Сам по собі Плутон – це планета трансформації, кардинальних змін. А Чорний місяць – це фіктивна точка, яка вказує на тіньову сторону нашої особистості. Ці потаємні бажання, які глибоко приховані в нас. Вона може давати ілюзії, острах, зацикленість, а також спокуси. Оскільки з 27 березня Чорний місяць перейшов в знак Скорпіон, то це можуть бути спокуси великими грошима, пристрасними відносинами. Більш детально окремо я зробила відео стосовно переходу Гекати в знак Скорпіон, а вона буде в ньому майже весь рік, до 20 грудня включно. Я розказала, як пропрацювати, тож подивіться, якщо ще не бачили це відео, посилання залишу в описі під цим відео.
Також будуть формувати вони і напружений великий квадрат, оскільки будуть добудовувати напружені аспекти і до Сонця, і до Марсу. В цей період Марс буде в опозиції до Плутону, дві войовничі планети. Це період, коли ви зможете проявляти свої лідерські якості, буде вимагати від нас прояву відповідальності, а Сонце буде в опозиції до Гекати, чудова можливість пропрацювати свої страхи, щоб ми не піддавалися спокусам. В цей час можуть бути різкі зміни, які не залежать від нашої волі, може бути ескалація військових подій, це може бути і зміна, кардинальна зміна тих установ, до яких ми вже звикли. Торкатися цей аспект буде вашого третього та дев'ятого секторів і 12 та 6. Тобто бережіть своє здоров'я, не перенапружуйте себе, будьте уважними на дорогах, у поводженні із гострими, колючими, ріжучими предметами, із вогнем. А також це стосується близького оточення з однієї сторони і іноземців з іншої. 27 квітня буде новий місяць. В цей період перед вами відкриваються нові можливості і ймовірні зміни, які торкаються третього сектору, тобто вашого близького оточення. Чудовий період для того, щоб ви купляли собі гаджети або автомобіль. Це хороший період для покупки техніки, для заведення нових знайомств, отримання нових знань, підписання важливих документів, комерційної діяльності. Тобто третій сектор, він пов'язаний як з нашими знаннями, недалекими поїздками, так і всім тим, що нас оточує. Тобто для того, щоб ви реалізували свої мрії, у вас все буде під руками. 30 квітня буде точний напружений аспект між Плутоном та Гекатою, і в той же час буде перехід Венери в знак Овен. Ваш другий сектор. Там, де Венера, там удача, там успіх, там сприятливі можливості. Другий сектор пов'язаний із фінансами та ресурсами, тож це може бути і чудова звістка, яка вас порадує, може бути сюрприз, подарунок, зустрічі. Це можуть бути і нові знайомства, підписання важливих угод або ж документів. Хороший період для того, щоб ви знайшли роботу, яка вам до душі, і отримали фінансову винагороду. Чудовий час для виступів, ви будете харизматичними, ви будете більше шарму проявляти і будуть люди тягнутися до вас. А оскільки Венера в знаку Овен, то вона імпульсивна, вона пристрасна у своїх бажаннях. Чого хоче, того й досягне. Любі мої рибки, я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів і найкращим чином для вас. Сподобалось відео, підписуйтеся обов'язково і до наступних зустрічей в наступних відео.